Укрзалізниця запустила потяг зі Львова до Краматорська. Перший рейс уже прибув. У Львові відкрили фотовиставку «Історії із окупованого Криму». До 15 квітня у Львівському палаці мистецтв продаватимуть паски. Гроші скерують на потреби 125-ї бригади тероборони.
Перший потяг зі Львова до Краматорська відправився у суботу, 8 квітня о 18:35. Зі Львова вирушає Наталія Воцюк з дітьми. Вони їздили на тиждень до родичів у Івано-Франківськ. Тепер повертаються додому в Краматорськ.
Спала, і мені не снились ніякі сни. Я спала, просто от відключалась і спала. Дома я так не сплю. Дома це таке тривожне, таке постійне состояние і таке, як я собі назвала, синдром белочки. Бо я постійно, мені треба кудись біжати. Я біжу на роботу, біжу там діток веду там на заняття, біжу бистренько в магазин і додому. І ми оце дома, светомаскировка у нас, ми сидимо дома. Коридор, бомбосховищ у нас немає.
Наталя працює в Краматорському управлінні соцзахисту. Каже, повертається, бо у місті багато пенсіонерів і потрібно робити свою роботу.
Ніякого руського миру ми тут не хочемо.
Також додому в Краматорськ повертається Любов Грушенко. Жінка раніше виїхала до Німеччини. Каже, у місті залишилась її сестра. Та найбільше скучила.
За своєю землею. Я буду <laughs> цілувати землю свою. Ми ж патріоти, понимаете? Ми любимо свою родину, батьківщину. А ну я родилась, хрестилась, 45 років у мене стажу. Ну, не хвата там 4 місяці. Одробили. Хочеться ж своє все одно ж, воно рідне все одно своє.
Бажаємо пасажирам щасливої дороги.
У понеділок, 10 квітня, потяг з Краматорська повернувся до Львова. Він прибув на четвертий перон Львівського вокзалу. Дорога в одну сторону займає майже 21 годину. У Львові на вокзалі пасажирка цього потяга, яка їхала з Харкова, зустріла свою сусідку. Вони вирушать в Німеччину.
Дуже чекаємо, дуже віримо і чекаємо, коли ми поїдемо додому.
Щоб, да, додому, коли приїжджаєш, дуже класно. Там усі сусіди зустрічають, всі обіймаються, всі чекають, коли повернуться додому.
Пасажири викупили всі 100% квитків в обидві сторони, каже начальниця потягу Віра Золотухіна.
Дуже он востребованный, этот поезд, и там они благодарили за него как только могли. Много, конечно, военнослужбовців везли, ну і цивільних теж. Дуже вони, ну, радувались йому, сподобався рейс. І сюди теж ми привезли дуже много подяк. І на гарячу лінію, і в книгу благодарностей писали люди від чистого серця.
Іван Кадусько, Тарас Фомін та Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем Євгеном Гулевичем. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Він родом із Івано-Франківської області, закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка. Займався художнім та науковим перекладом, редагуванням, культурологією та громадськими ініціативами. Після повномасштабного вторгнення став на захист України та долучився до 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Євген Гулевич загинув ще 31 грудня у віці 47 років. В нього залишився брат. Львів'янка Христина Погранична стала чотириразовою призеркою міжнародного турніру з художньої гімнастики, який відбувся цими вихідними у болгарському місті Софія. Про це інформує Львівська міська рада. Вона здобула три медалі – золото у фіналі із обручем і два срібла у фіналах із м'ячем та булавами. На цьому ж турнірі Христина Погранична стала бронзовою призеркою багатоборства у категорії сеніорок.
Син Петра Вигівського Валентин вже понад 8 років перебуває у російській в'язниці. Чоловіка затримали в Криму у 2014 році, звинувативши у шпигунстві, розповідає батько.
Син поїхав у Крим по волонтерських своїх справах. Він мав поїхати і в той же день повернутися назад. Вже були квитки куплені, все, проблем ніяких не було. Але його в Сімферополі затримали. Місяць ми не знали, де він дівся, зв'язку ніякого не було. І його після цього захоплення вивезли відразу в Москву, у СІЗО Лефортово, і там уже подалі з ним проводили всі ці слідчі дії, які, в общем-то, закінчилися тим, що його засудили на 11 років колонії суворого режиму.
Щоб привернути увагу до затримань кримчан і порушень прав людини на півострові, у Львові відкрили фотовиставку «Історії з окупованого Криму». Це 22 роботи українських репортерів Аліни Смутко, Тараса Ібрагімова та Альони Савчук, зроблені після анексії. Зокрема, Альона Савчук відвідувала Крим у 2016-2018 роках.
Ми багато спілкувалися з родинами політв'язнів і показували, як вони живуть у відсутності своїх чоловіків, своїх батьків. Зокрема, от є кілька тут фотографій зі Строгановки, там і Тарасових, і Аліниних. Строгановка – це передмістя Сімферополя, і ми називаємо це містечко, це місце компактного проживання кримських татар, і ми називаємо це містечком з жіночими вулицями, тому що там є реально вулиці, в яких в кожному будинку сусід за сусідом забирали чоловіків.
Керівниця служби забезпечення діяльності Кримської платформи представництва президента України у Криму Марія Томак каже, зараз з'явилася ще одна причина затримань – за прослуховування українських пісень. За її словами, найчастіше росіяни звинувачують кримчан в екстремізмі та тероризмі.
Станом на зараз у нас є інформація про 181 людину. Це громадяни України, які були затримані і в Криму, і або там утримуються, або вже перевезені на територію Російської Федерації. І 116 із них – це кримські татари. Кримські татари не демонструють, м'яко кажучи, лояльність до окупаційної влади і, власне, за це їх і переслідують. Статті обираються не випадково, тобто це теж така спроба маркувати Кримських татар начебто як терористів.
За словами Марії Томак, після деокупації Криму перед українською владою постане чимало викликів.
Складна ситуація буде в багатьох сферах. Відновлення державної влади, що робити з правом власності. Ми розуміємо, що за цей час могло там різне відбуватися просто з приватною власністю людей. Контекст люстрації, так, яким чином розпоряджатися, скажімо так, кадрами, які зараз працюють на окупаційну владу, так, тому що це можуть бути, звісно, і, не знаю, такі люди, як Аксьонов, але це можуть бути і, скажімо, пожежники.
Львів став шостим містом України, де показують виставку «Історії з окупованого Криму». Раніше її демонстрували в Хмельницькому, Кропивницькому, Чернівцях, Дніпрі та Луцьку. Експозиція у Львові триватиме до 20 квітня, а також її покажуть і в Празі. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
У Львівському палаці мистецтв зібрались волонтери, військові та вимушено переміщені люди, щоб зафіксувати рекорд України. Для цього зібрали 1000 пасок. Паралельно оголосили збір грошей на дрони для військових. Згодом зафіксували час початку встановлення рекорду і стартували. На першому етапі паски діставали з коробки і передавали на стіл, де їх поливали солодкою глазур'ю.
Приїхала з Слов'янська Донецької області. Рік живу у Львові. Це було дуже приємно і такі, ну це вах-вах-вах, що ми хоч якусь частиночку зробили для наших військових. Це дуже добре.
Верхівку паски також прикрашали синьою та жовтою посипкою і обв'язували стрічкою.
Ну ми би ще 2000. Намазали, розклали, задекорували. Головне, щоб нашим хлопцям воно помогло і щоб ми чим більше назбирали коштів для наших хлопців.
Прикрашені паски викладали на столи у формі тризуба. На 25-й хвилині всі паски були викладені. Час зупинили і почали підрахунок.
І разом ми маємо 1000 пасок. Є, кількість зійшлася. Оплески! Є!
1000 пасок задекорували львів'яни різних вікових категорій, різних статей, різних посад у формі тризуба за 25 хвилин. Рекорд України встановлено! І я хочу вручити перший диплом ініціаторам. За останні 10 років, які мені доводилось фіксувати, десь 8 рекордів були пов'язані з Великоднем. Були найбільші паски величиною, були найбільші прапори синьо-жовті, були і тризуби, але не з 1000 пасок, їх було набагато менше. Сьогодні Рекорд має такий подвійний характер. Перше – це швидкість людей, бо завжди були готові рекорди з пасок. А зараз це єднання людей, і це дуже важливо. Друге, кожна людина, яка робить паску, вона туди вкладає свою любов. Ці паски поїдуть на передову.
Частину цих пасок відправлять захисникам на схід, частину віддадуть вимушено переміщеним людям. Також паски планують задіяти для збору грошей на безпілотники.
Ми розуміємо, що паску на передову зараз не треба, там потрібні дрони. Тому більшість тих, абсолютно більшість тих пасок ми хочемо реалізувати через наступну акцію «Донать на пташку, отримай паску». Тобто всі люди можуть, ми роздаємо флеєра, і також в соцмережах є QR-коди, люди, мешканці Львова, мешканці України можуть задонатити на рахунок кошти, вказати, там є вказаний номер телефону, і ми можемо або відправити через нову пошту цю паску, або прийти в Львівський палац мистецтв.
Акція діятиме до суботи 15 квітня. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів. Настоятель храму Юрія Переможця, який нещодавно перейшов до Патріархату Православної церкви України, виголошує проповідь з нагоди Вербної неділі.
Я дякую тим людям, які зрозуміли і перейшли в православну церкву. Сьогодні насправді великий день.
Святою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується верба ця водою святою.
Раніше я ходила також на Сихові в Православну церкву України, ПЦУ. Насправді в цьому храмі мені дуже сподобався хор, це було просто надзвичайно. Ну і також саме цей момент, те, що вперше за 80 років, фактично 80 років, з 1945 року, тут лунає українська молитва, українська пісня і святять вербу українською.
Дуже добре. До Бога молилися. Не до Путіна, ні до Кирила, ні до тих варварів, а молилися до Бога. І я дуже рада. Мене душа радується.
Через дорогу від храму також стояли люди із вербними гілочками.
Для чого йти туди в церкву? Скажіть, пожалуйста, чого? Ну чого? Ну скажіть. Я 50 років ходила. Ну чого мені зараз йти туди? Чому? Ну скажіть. Ну поясніть.
А чому ви ходили раніше?
Тому що я православна.
Ну так це ж Православна церква України.
Я слив'янка.
О 15-й годині мешканці Борислава зібрались на подвір'ї храму для відправи молебня за українське воїнство і перемогу над московським окупантом. У суботу біля храму відбулась позачергова сесія міської ради. Частина громади звернулась до духовенства та парафіян з пропозицією перейти до Православної церкви України. Втім, частина з них відмовилась.
Поки церква опечатана, отці Православної церкви України молились на подвір'ї. Серед тих, хто прийшов, була Надія Копись. Жінка перестала ходити до цього храму у 2014 році.
Тут вигнали з церкви священника, отця Володимира Ільницького, за його проукраїнські погляди, за те, що вже була частина людей, які збирали підписи і хотіли відійти від Московського патріархату і приєднатися до Вселенського патріархату. Приїхав єпископ Львівський Філарет, який ще зараз діючий, і просто без всякого попередження сказав отцю в кінці служби, що ви тут, отець, більше не служите.
За словами священника Львівської єпархії Православної церкви України Дмитра Малетича, наразі вирішується питання щодо переоформлення документів про власність храму. Отець Діонісій, який служив у цьому храмі, з нами спілкувати відмовився. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.